Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. А в гостях у нас сьогодні Вікторія Дротянко, заступник голови Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пані Вікторія. Ну, розпочнемо з того, що нещодавно стався випадок прикрий у Києві, де укриття було закрите під час тривоги, туди не могли потрапити люди і загинули жінка і дитина. На цьому фоні розпочалася, так би мовити, масова перевірка, ще один моніторинг, так, укриттів усюди, в всіх містах фактично. Впевнена, що Івано-Франківську перевіряється це послідовно. І що виявилося під час перевірки, що, можливо, треба вдосконалити, ось результати.
Ну, звісно, ми не чекали прикрого випадку для того, щоб знову згадати про те, що є укриття, що їх треба постійно моніторити. Ні, єдине, що ми, нагадаю, що цей випадок стався, коли був навчальний процес, а під час навчального процесу, якщо мова йде про школи, про дитячі садочки, про гуртки, яких у нас велика кількість в місті, ми не можемо пускати сторонніх людей, навіть мешканців прибудинкової території, будинків, які поруч, в укриття. Ну, адже згідно актів, згідно площі, воно розраховано на енну кількість дітей, плюс викладацький склад і технічний персонал. Тому ми наголошували, що під час навчання сторонніх людей ми не зможемо запускати в школи. А зараз канікули, звісно, і в кожному навчальному закладі визначений відповідальний, переважно це сторож, який перебуває вдень і вночі в навчальному закладі, і на початку сигнала тривоги він відкриває огорожу закладу, відкриває укриття, ну і, звісно, слідкує за тим, хто, яким чином і скільки людей спускаються в це укриття. Десь це підвальне приміщення, десь це перший поверх закладу, адже є такі заклади, де немає підвалу, і ми обладнали захистом перший поверх навчального закладу. Звісно, після того, як закінчується тривога, він зобов'язаний перевірити укриття, перевірити місце перебування людей і зачинити укриття, і зачинити браму. При будь-яких питаннях ви можете телефонувати відповідальному. Відповідні контактні номери телефону є на закладі, є на огорожі, для того, щоб швидко скомунікувати і зв'язатися з відповідальним. Якщо мова йде про дитячі садочки, нагадаю, що дитячі садочки наразі працюють червень місяць до кінця цього місяця. Відповідно, ми не можемо запускати туди сторонніх осіб. Липень і серпень місяць 10 чергових дитячих садочків будуть працювати.
Адже ми беремо діток працюючих батьків, був запит від таких батьків, і якщо ви офіційно працюєте, мама і тато, і маєте довідки про те, що ви працюєте, довідку про відпустку брати не треба, попереджаючи можливі питання, ви можете віддати свою дитинку на літо в дитячі садочки. Так от, ці дитячі садочки теж будуть задіяні, відповідно, приймати людей, які не стосуються до цього навчального закладу, ми поки що не зможемо. Тому все ж таки, якщо ви мешкаєте в будинку, який не має підвалу, і ви ще не знайшли місце для укриття, більш орієнтуйтесь зараз в літній період на школи, аніж на дитячі садочки і позашкільні заклади. Адже школи будуть звільнені зараз від навчання, і відповідні працівники цим будуть опікуватись.
Мгм. Ви десь говорили, що вересень місяць, коли розпочнеться, ну, 1 вересня, з'їдуться діти, є більше, ви знаєте, що більше буде дітей, що повернуться з-за кордону, і освітні заклади потребуватимуть розширення ось цих зон для укриття.
Угу. Ну, справді, ну, по-перше, хочу зазначити, що ми вже маємо реєстрацію в перші класи першачків цього року, і радує те, що орієнтовна кількість дітей, які мають піти в перший клас, приблизно та сама, на яку ми розраховували. Тобто батьки бачать себе в Івано-Франківську, вони готові повернутися 1 вересня, ну, станом на зараз. І ми плануємо цих дітей всіх охопити шкільною освітою. Але розуміємо і те, що все ж таки ми тилове місто, і нам треба готуватися до того, щоби забезпечувати освітою наших дітей так, як ми це робили до війни. Тобто, якщо великий ліцей з кількістю 1800 учнів, 1600 учнів до війни працював в дві зміни, а з початком війни почав працювати в три зміни, то ми мусимо зробити все, щоб з 1 вересня дітки ходили в дві зміни в цей ліцей, як до війни. Тому наразі ми вишукуємо за ці літні місяці можливості збільшення укриття в підвальних приміщеннях. Деякі заклади освіти не використовували і мають якісь там законсервовані приміщення, які можна переобладнати і зробити все ж таки укриття. Або перший поверх, або ж актові зали, у нас вже є досвід переобладнання їх під укриття. Тобто наразі департамент освіти має завдання до 1 вересня в кожному закладі освіти зробити все, щоб діти його відвідували як довоєнний час в тій самій кількості і в ті самі зміни.
Тобто мова не йдеться про будівництво якесь нове, якесь капітальне ремонтування, що це є просто розконсервування, можливо, якихось приміщень, які раніше не використовувалися, і вже там облаштування цих укриттів.
Угу. Ну, будівництво має бути спеціальна сертифікована структура, яка займається будівництвом, яка вже має досвід, яка будувала. Ну, згідно висновків ДСНС і відповідних органів, ми маємо можливість ремонтувати, десь капітально ремонтувати, десь облаштовувати.
Угу.
Переважно перші поверха або ж підвальні приміщення. Звісно, потім ми отримаємо після всіх перевірок відповідний акт, в якому зазначається площа, в якому зазначається кількість дітей, яка може перебувати в цьому підвалі, плюс працівники закладу, і відповідно від того вже працювати.
Угу. Ну і якийсь інвентар, який необхідно, потребує наповнення ще ця кімната.
Ну, та, звісно, необхідно. Та, адже в укриття передбачає, звісно, і туалети, воно має передбачати і витяжку, технічна вода, питна вода, звісно, різноманітний інвентар для того, щоб було чим зайняти дітей. А деякі заклади наші вже починають і вже відкрили так звані класи безпеки. Це третій ліцей на Франка, 20-й ліцей. Ми вже спільно з ДСНС обладнали ці укриття під клас безпеки, тобто під час тривоги, щоб діти змогли не лише перебувати, а ще там подивитися якийсь корисний фільм, побачити, попрактикуватися в різноманітних, не попрактикуватися, а ознайомитися, да, з першою медичною допомогою, з тим, які мають вигляд вибухові пристрої тощо.
Угу.
Адже такі класи мають дуже багато наглядних матеріалів, дидактичних матеріалів, що допомагає все ж таки навчити дітей поводження під час війни.
Угу. І, можливо, десь як допомогти собі чи іншому врятувати життя.
Так, та відповідно так.
Зрозуміло. Ну, з цим ми розібралися, але ось літня школа, яка вже багато років, 2 роки, по-моєму, поспіль, так, чи 3 працює в Івано-Франківську.
Ну, з початком війни, ми, коли почалась війна і призупинені були літні таборування, там ми не змогли б на своїй території, чи в області, чи в Україні робити табори для дітей, а вони до цього звикли.
Угу. Угу.
І було прийнято рішення все ж таки продовжити роботу шкіл на літній період, як в цьому році. Та, школи, які захотіли приймати у себе діток без харчування в першій половині дня до обіду, вони визначились, таких закладів у нас 30. Вони поділились між собою, десь відкрита мовна школа, десь там школа танцю, співу, підготовки до ЗНО, зараз НМТ.
Угу.
По-різному сформували відповідні групи з бажаючих дітей і зараз працюють ці школи протягом червня місяця. Ну, звісно, потім липень, серпень, ви знаєте, у педагогів є відпустки, вони мусять їх, вони мусять їх використати.
Великі відпустки, так.
Також заклад треба підготувати до початку навчального року, десь ремонт в класі, десь побілити коридори, ну, по-різному. Тому все ж таки липень, серпень школи будуть відпочивати, але ми ще маємо позашкілля, воно дуже велике в нашому місті, воно охоплює майже 18 тисяч чоловік, дітей, 18 тисяч дітей.
Угу.
В кожному мікрорайоні є якийсь клуб той чи інший позашкілля, та, дітей і юнацтва. І тому ми вирішили все ж таки додати їм трохи роботи, перепрошую всіх працівників таких закладів, для того, щоб вони все ж таки охопили всіх бажаючих діток Всі підійшли креативно до цього завдання. Деякі заклади, от, до прикладу, спортивна юнацька школа номер 3, яка знаходиться між другим ліцеєм і ліцеєм імені В'ячеслава Чорновола, вона з понеділка організувала курси самооборони. Тобто всі бажаючі діти можуть записатися і щопонеділка, середи і п'ятниці з 11 години вивчати такі елементарні якісь прийоми самооборони. Центр патріотичного виховання, який знаходиться на Європейській площі, організував, ну, не організував, він є, а розширив свій гурток театрального мистецтва. Дуже багато бажаючих наразі відвідують цей гурток. Не забуваємо про екологічну станцію. У нас є екологічна міська дитяча екологічна станція, яка за червень місяць прийняла 500 діток. Вони вчаться висаджувати, доглядати за рослинами. Вони розглядають ці рослинки і мікроби через мікроскоп. Тобто дозвілля дітей на свіжому повітрі під доглядом педагогів, що дає змогу батькам не турбуватися про те, де знаходиться їхня дитина. І що немало, що важливо, ці гуртки всі є безкоштовними. Тобто в цих гуртках ви отримуєте доволі високу якість викладання і фактично це безкоштовно, всі витрати покриває міськвиконком.
Так, і дозвілля, розвага з користю. Ну і на сам кінець, кілька тижнів тому була зустріч онлайн у голови громади з головами, очільниками міст-побратимів.
Угу.
І десь було обіцяно чи анонсовано про те, що певна категорія дітей поїде на відпочинок за кордон у різні країни. Чи це відбувається, чи поїдуть все-таки, скільки це дітей і, власне, яка категорія дітей поїде? І, головне, хто їх буде супроводжувати?
Так, дійсно, я почала говорити вже про те, про літні табори, про те, що з початком війни ми все ж таки вирішили, міський голова вирішив звернутися до міст-побратимів, а Франківськ має дуже багато міст-побратимів. Хто відгукнеться на прийом дітей під час літа? Звісно, перші відгукнулись поляки, і найперші дітки поїхали в Польщу, переважно це були дітки і є внутрішньо переміщених осіб, батьків, які загинули, батьків, які наразі перебувають в Збройних силах України тощо. І перший автобус, це 40-50 діток, поїде вже в червні місяці в Рибник, Польща. Ми вже були в цій поїздці, педагоги, які їх супроводжували, теж вже знають, з чим вони стикнуться, що їх там очікує, як, в принципі, побудувати там дозвілля дітей. Наступна поїздка Угорщина, Ніредгаза.
Всі, хто хочуть і ще ніколи не їхали, і розуміють, що їхня дитина має право, підходить під відповідну категорію, можна звернутися в міськвиконком на 8-й поверх. Зараз я піддивлюсь, якщо комусь буде корисно, номер телефону 53 40 79 і мобільний 067 144 67 76. Кабінет 813. Документи стандартні: копія паспорту закордонного, паспорт батьків, заява, медична довідка, страхівка. Місто покриває перебування дитини в цьому таборі і, звісно, проїзд безкоштовний.
Дякую, Вікторія. Наразі я всі питання, які готувала для вас, вже вам склала. Дякую, що були сьогодні з нами на ефірі.
Дякую.
І, як завжди, кажу, сподіваємося на наступні ефіри і на якісь хороші новини і події в Івано-Франківській громаді. І дякую нашим глядачам, що були з нами. Завжди долучайтеся до РАІ, тут цікаво. Побачимось.
Дякую.